Вітаю вас, друзі! Під час війни людям особливо не вистачає любові. Чому в такі часи так важливо являти любов пораненим воїнам, героям і захисникам своєї землі? Чи знаєте ви, що від цього залежить їхня подальша доля? Чи знайдеться дівчина, яка побажає вийти заміж за чоловіка зі спотвореним обличчям? Чи буде хто-небудь піклуватись про нього, пам'ятаючи про його подвиг і проявляючи співчуття до його інвалідності? Що чекає попереду на цих героїв? Кохання і взаєморозуміння чи гидливість і відчуження? У цей важкий момент їхнє майбутнє залежить від того, як відреагують і приймуть їх близькі та друзі. Історія англійських героїв-льотчиків, які захищали рідну землю за часів Другої світової війни, підтверджує це. Відповідно до душевного стану, в якому пілоти перебували після реакції своїх ближніх і друзів, їх можна було розділити на дві групи. В одній групі були ті, чиї подруги і дружини не змогли звикнути до нових облич. Ці жінки, які колись ідеалізували своїх героїв, тепер просто зникли з їхнього життя або подали на розлучення. Герої, яким довелося зіткнутися з цим, замкнулись в собі і постійно сиділи вдома, залишаючи його лише ночами. Шукали роботу на дому. Водночас ті, кого прийняли і продовжували любити дружини та друзі, досягли величезних успіхів. По суті, вони стали елітою суспільства. Багато хто з них згодом обійняв керівні посади, стали професіоналами своєї справи, домоглися лідируючих положень в тій чи іншій галузі. У нашому суспільстві, де поклоняються силі, багатству і ідеалом є симпатичні накачані чоловіки та стрункі жінки з випуклими формами, рідкісна людина здатна побачити крізь тілесну оболонку внутрішню людську сутність, її нетлінний дух та душу. Та фізична оболонка, на яку ми витрачаємо стільки часу, це далеко не сама людина. У кожній людині, незважаючи на її фізичні вади, живе безсмертний дух. Людина є посудиною Божого образу. Наші фізичні тіла одного разу переміщаються з частинками землі, стануть гумусом, що колись становив людське єство. Але душі і дух житимуть вічно. Кожен із нас здатен пробуджувати зустрінутих нами людьми образ Божий, запалювати Божий вогонь в їхньому людському дусі. Ми можемо бачити в них Божий образ або ігнорувати його і судити людей тільки за їхньою зовнішністю. Тому я молю Бога, щоб Він допоміг нам бачити цінність і Божий образ в кожній людині, яку ми зустрічаємо. Можливо, у вас немає церкви, немає духовного спілкування, ви заплутались і вас долають страхи. Можливо, ви в лікарняній палаті, в окопі, евакуації, окупації, де б ви не були, ми запрошуємо вас у Божу сім'ю. І навіть віддалено, онлайн, через дзвінок і спілкування ви можете відкритися і зцілитися.
Напишіть нам про свої проблеми, біль і переживання. Ми з радістю відповімо і будемо підтримувати вас духовним спілкуванням і молитвою. Пишіться на YouTube канали Салтаненко і щодня занурюйтесь у Божу любов.